Першій бригаді для підготовки газону футбольного поля потрібно на 10 годин більше, ніж другій. Коли перша бригада пропрацювала 12 годин, а потім її замінила друга, яка пропрацювала 9 годин, то було підготовлено 60% газону. За скільки годин може підготувати газон кожна бригада, працюючи окремо? <clears throat> Отже, позначимо час, протягом якого може підготувати газон друга бригада через х годин. Тоді перша бригада цей газон може підготувати за х плюс 10, оскільки вона витрачає на 10 годин більше. Коли перша бригада пропрацювала 12 годин, то вона підготувала певну частину завдання. Все це завдання ми приймемо умовно за умовну одиницю. Отже, підготовка газону поля – це у нас буде умовна одиниця. Отже, перша бригада, оскільки за х плюс 10 годин вона готує весь газон, виконує все завдання, то за одну годину вона виконує одиниця розділити на х плюс 10 завдання. А за 12 годин буде 12 розділити на х плюс 10. Отже, перша бригада за 12 годин виконує 12 розділити на х плюс 10 завдання. Друга бригада пропрацювала 9 годин. За одну годину вона виконує одиниця розділити на х завдання, а за 9 годин 9 розділити на х завдання. І разом вони виконали ось таку частину завдання. За умовою це становить 60% від одиниці, тобто 0,6. Ось ми одержали рівняння, розв'яжемо це рівняння. Ну, перш за все, перенесемо все в ліву частину. 0,6 запишемо у вигляді звичайного дробу 6 десятих і скоротимо на 2, це буде 3 п'ятих. Отже, рівняння перепишеться у вигляді 12 розділити на х плюс 10, додати 9 розділити на х, відняти 3 розділити на 5 дорівнює 0. Зведемо до спільного знаменника. Він дорівнює 5х помножити на х плюс 10. Додаткові множники. У першому дробі це буде 5х, у другому дробі це буде 5 помножити на х плюс 10, а в третього дробу це буде х помножити на х плюс 10.
Отже, чисельник перепишеться у вигляді 5х помножити на 12, це буде 60х. 60х. Тепер 9 помножити на 5 – 45, і множити на х 45х. І 45 множити на 10 – 450. Мінус 3х на х 3х у квадраті. І мінус 3х на 10 мінус 30х. Це дорівнює 0. Зведемо подібні доданки у чисельнику і запишемо ці одночлени у порядку спадання степенів. Отже, спочатку буде мінус 3х квадрат, 60х плюс 45х 105х, відняти 30 75х. Плюс 450. Розділити 5х на х плюс 10 дорівнює 0. Ну, це звичайне дробове рівняння. Чисельник прирівнюємо до нуля, знаменник нулю не дорівнює. Отже, маємо систему. Мінус 3х квадрат плюс 75х плюс 450 дорівнює 0. 5х на х плюс 10 не дорівнює 0. Поділимо на мінус 3 перше рівняння. Одержимо х у квадраті відняти 25х відняти 150 дорівнює 0. Підберемо корені цього рівняння. Це будуть числа з різними знаками, оскільки третій коефіцієнт від'ємний, і число з меншим модулем буде від'ємне. Отже, це буде 30 і мінус 5. Х перше дорівнює 30, х друге дорівнює мінус 5. Оскільки х ми позначали час виконання роботи, а час не може набувати від'ємних значень, то оце число не задовольняє умову задачі.
Лишається тільки 30. Отже, виходить, що другий робітник, друга бригада може підготувати поле за 30 годин. А перша бригада витрачає на цю роботу на 10 годин більше, тобто за 40 годин.